Місія була заснована у дві тисячі п'ятому році, і пізніше при місії була також заснована недільна школа. Зараз вона вже розрослась, працює окремо, але підтримує зв'язки. Українців в Японії не так багато, але е, от, е, все ж таки е, це богослужіння, е, можливо, на регулярні, не так бага-, не така велика аудиторія, п'ять-десять людей на регулярне, але на великі свята це тридцять, сорок, п'ятдесят осіб, то це таке місце, де збираються як ті українці чи японці, які є в, в, в Токіо поруч і цікавляться Україною, ну, якщо японці цікавляться Україною. А, наприклад, часто буває, що українці, які приїхали в Японію, але шукають якийсь український осередок. І ось це місце, церква, наприклад, на Різдво, на Святу Вечерю, у нас традиція, ми разом організовуємо, приходять го-, люди, то цікаво побачити нових осіб. Я с-, на вс-, в Японії студент, і як коли приїхав в Японію, дізнався про церкву, і там вже, е, долучився до діяльності як в хорі, а, в хорі, так, е, с-, як співчий, але почав допомагати також інформативно. Інф-, е, служіння відбувається, е, в першу і третю неділю місяця, Україн-, відбувається українською, англійською, японською мовою. Тобто, де-, деякі, е, ну, так, щоб для різних людей було зрозуміло, могли розуміти. І, е, цікаво, що коли приїжджають гості, українці з України, коли чують таке різноманіття, то зди-, дивуються. Але, е, ну, це дає змогу зацікавлять, об'єднувати і українців, які в Японії, також, е, японці. Е, є такі, що японці, які знайшли свою половинку в Україні, українку і бажають також, е, прийняти от християнство. Україна Ніхон Кьокай е Йокосо.